Вимкнули світло, саме час щось готувати. Добре, що є газова духовка. І от саме час приготувати такий салатик. Коли у вас завалялось трошки синіх, перчику, можна приготувати смачненький салат. Да, це і манжа, салат на вуглі готується, яким тільки способом не готується. В казанки смажать. Але у мене такий простенький рецепт. Очищаю сині, очищаю перчик, потім перемішую декілька ложок олії, сіль, перчик, вистеляю деко пергаментом, викладаю всю цю красу тоненьким шаром і в духовку на двадцять-тридцять хвилин, в залежності, яка у вас духовка, і смажимо до готовності. Потім беремо одну цибулинку, тремо декілька помідорків і в казаночку робимо таку заправочку, додаємо туди декілька зубчиків часничку і виходить ось такий смачненький салатик. Не треба стояти, смажити його в олії. Додаємо потім трішки зелені, перемішуємо з помідорками наші овочі і прекрасний салат до будь-якої страви згодиться, хоч і просто так на хлібчик намастити. А ще я його заморажую, він прекрасно зберігається і чудовий смак взимку овочів. Смачного!